Привіт, малята! Я літо. І тому сонце з неба усміхається. Діти на галявині граються, а у лісі за рікою пахне свіжою травою. Я щедре літо і дарую зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти. Літні місяці: червень, липень, серпень. Кожен місяць з сонечком товаришує, всім тепло своє дарує, кожен радо зустрічає і ягодами пригощає. Настав другий місяць літа. Вкрились липи усі цвітом. Пахнуть медом, пахнуть літом. Місяць літа всі це знають, дуже швидко відгадають. Правильно, це місяць липень. Привіт, липень! Місяць липень — середина літа. Це найспекотніший та найсухіший місяць. Дні жаркі, ночі теплі. Липень — дуже давня назва місяця. Походить від слова липець, липовий мед. Діти, тож тепер ви згадали, що в липні липа розцвітає. Меда повні соти. Щедрість липня — сонце. Час купатись, засмагати, щоб себе загартувати. Липень — світлі небеса, ласка, казка і краса.